Бути чи не бути довиборам у Львівську обласну раду депутати вирішать вже завтра. 7 мільйонів на волевиявлення знайшли, а от для того, аби їх таки дали, обласні обранці мають проголосувати за зміни до бюджету. Нових депутатів виборці обиратимуть вже 7 квітня.
Їх шукали довго та все-таки знайшли. 7 мільйонів для проведення довиборів у семи мажоритарних округах, чиї представники поїхали до Києва працювати у Верховній Раді, виділять з обласного бюджету. А от повернути їх має держава. В обласній раді сподіваються, що головний кошторис таки відшкодує витрачені кошти.
Але це не лише виділення коштів. Ми приймаємо цілу низку інших пунктів, які передбачають заходи щодо повернення даних коштів з державного бюджету. Зокрема, якщо надійде цільова субвенція, то ті кошти пропонується виділити на заклади охорони здоров'я.
Не виборами єдиними візьмуться депутати і за інші фінансові справи. Так обранці мають внести зміни до показників обласного бюджету, аби погасити минулорічну 90 мільйонну заборгованість. А от звіту очільника Львівщини Михайла Костюка вимагати не будуть.
Є певні терміни, де голова державної адміністрації повинен отримати цифри, статистичні дані, згідно яких він буде звітуватися. Тому підганяти, ми можемо підганяти, але чи ми тоді отримаємо об'єктивний звіт?
Співпрацювати без конфліктів – так бачить свою роботу обласна рада із адміністрацією. Щоправда, спірних питань не відкидають.
Доки буде така адміністративна система, доти будуть конфлікти. Тому треба задуматися, що ми повинні реформувати в цілому в країні адмін, ну і терустрій, але насамперед адмінустрій.
Не внесено у порядок денний і питання щодо заступника голови облради. Нині ж він поки що один. Відтак президія працює у неповному складі. Юлія Манько, Максим Бек. Новини.